Всім привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка, і сьогодні ми будемо таке цікаве відео робити, ви будете просто в шокі. Ну, і ми погнали! Ну що далі там розказують, там всякі секретики, то все. Мама, ти мене вже реально дістала. Ой, ладно. У мене, кстати, сьогодні файна новина. Йоко. Коротше, файна така новина. Така файна. Коротше, я пошукала в інтернеті, в телефоні. Коротше, нас буде аж два повара і одна та, яка буде вам там їсти приносити в постель і так далі. Вау! А мені не подобається. А що то мама має їсти готувати? А якщо я піду на роботу після декрету, нет? Ой, і що? Або мене різко визвуть на роботу, тому все, не відказуються. Е, ну. Ай. Мамо, ну будь ласочка. Ми будемо їм платити багато. Ну, і ще хотіла сказати, скоро буду вам давати карманні витрати. Оце я люблю. Ну, добре, мам, добре. Більше будуть. Кожному по п'ять тисяч токенів. Та я собі плаття куплю, то яке давно мріяла. Добре, мамо, давай прямо зараз. Коли тато встане. Або коли прийдуть ті ж, ну. Кстати, нам зараз прийде посилочка, тому кому цікаво, що пішлімо. Ура! Пау! Так. Та, ребятушечки, я хотіла ще сказати, я тут капельку поміняла, от бачите, поклала. От, молодець, така, поняли? А тепер далі йдемо, продовжуємо. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Мама, і де ти що нас обманула, що ми гуляти пішли? Та ні, вот вона. Поки несла, то чуть ці всі коробки не виловились. Вот і то. Мама, що ти там заказала? Зараз дізнаєтеся, ви можете капельку бути не раді, но. Так, дякую. А не треба нічого підписувати. В цей раз не треба. Наступний раз треба.
Ем, ну то капець. Ой, підписувати не дадуть. Ой, добре, пішли ми вже. Кухня. Мам, це якісь прибори до кухні. Тоді ми не підемо. Та не. Ой, та не кипісуйте, все буде нормально. А, і ще я додавала оце і оце купила. Ребятушки, вам це скажу. А зараз дітям. Коротше, я от оце вот добавила і оце вот. Мама, як ти це вже встигла, поки ми бавилися? Ну, от так от. Заказала, розпакувала, зробила, а то тато у вас до сих пор спить. А вже взагалі восьма. І от ще холодильник прикрасили. Подивіться. Вау, він такий красивий. Якщо ви берете ідею мого холодильника, яку я скоро зроблю, тоді мене відмічайте. Ой, це капець. Вот. Ми побачили, ми йдемо геть. Та боже. Ви навіть не додивилися повністю, а вже кажете, що йдете геть. Ну та, тому що це буде сто відсотків не цікаво. Цікаво, тому зі мною не спорити. Так, відкриваємо. Вау! А тепер розкладжуємо. Бац-бац, макарони. Буду вам кожен ранок готувати. А макарони ми любимо. От лапшу, як, якщо я ще буду вам готувати, тоді приготую якось. Ой, я нечайно туди закинула. Мама, тепер комусь з нас не хватить. Ой, я ще замовлю, подумаєш. Така трагедія прям. Капець. М. Знов закинула. <laughs> Мам, може все зразу закинеш? А що, прав- правильно? Давайте. Мама, ми пошутили. Так. Хлібок до хліба. Ще макарошки. А такі ми любимо макарошки. Кромі мене. Я люблю закручені. От такі от.
Я тут все розкладую, а ви просто дивитеся, а ну допоможіть мені. Ой. Ребятушки, пішли шоколадки, ну, тобто не поладки, шоколадки, тому вибачте. Ще раз? Нарешті я дістала ці макарошки. О, ні. Знов, ну ладно, ще виключу камеру. Ну, оце во дуже ліпше. А то були шоколадки, не поладки. Та ні, та ні, боже, все. Я просто дістану це і почну вже так пакувати. Ахахахаха. Ви ще мені тут смієтеся. Все, мовчимо. М, Так, панкейки. М, панкейки. М, пончик. Ну і друга коробочка. Чіпси! Та чіпси. Я вам замовила чіпси. Прикиньте. Вони коштували дорого. сто тисяч токенів. Що? Та жартую. Вони коштували хіба за дві десять тисяч токенів. Мама, ти для чого гострі взяла? Тато ваш любить. М, ой, могла і для нас взяти нормальні. Є нормальні. З луком. Ой, з цибулею. Оце ми вже любимо. Вот, а ви на мене гнали, блін. От ще тут є прості. Ще є мука, мука, мука. Ой. Цукор і дві муки, походу. Я вже там забула, що замовляла. Ну, і отакі, і отаку от штучечку. Ну і все на цьому. Блін, мама, ти вообще. Угу. Замовила так мало. Та мені вже не треба було класти, тому все, пішли. Ех, а ні, ліпше ви йдіть в свою кімнату бавтеся. Ну, добре. Щоб вони пішли в свою кімнату, а я чекаю ті, які прийдуть на роботу. Попрацюємо з ними. Блін, це наш перший день, як ми волнуємось. Ну добре, пішли вже. Добрий день. Ой, прям підготовилися заранче. А де ваш одяг? А ми бачили, там поличка така у вас на дворі. Ну, ну і переоділися швидко. Просто зняли деякий одяг і переоділися швидко. Ну, добре.
Покажіть, будь ласка, досвід вашої роботи там. Я, наприклад, вмію робити всякі смузі, вмію робити яєшницю, вмію робити всякі американські блюда, австралійські. Ну, якщо що, я вообще приїхала з Англії, ну і там маю багато страв. Добре, ти підходиш. Ура! Де я можу вже почати? Поки що ідіть відпочиньте в кухні на кріслах. Ми потім вас покличемо коли з іншими. Добре. Оце в них кухня. Вау. І холодильник подивлюсь. Вообще прикольно, щось з цього зроблю. Так, а тепер ви. О, е, та боже. Е, далі говоріть, да-да-да. Я, я не почала взагалі-то. Та боже, не мої проблеми, давай говори. Ну, вообще, я приїхав з Італії, знаю всякі італійські страви. Я саме знаменитий шеф. І так прийшов на підроботку. А скільки ви маєте мене взяти? До дві тисячі двадцять сьомого. Ого, так багато. Я сама в шоці. Ну, добре. Я можу йти? Іди, ти прийнятий. Ура! Ого, яка в них красива кухня. Ну-ка, холодильник. Капець, вау. Та, і дивися, тут ще навіть є задній ход. Там, наприклад, якщо там треба там провітритися або ще щось. Ем, ну, наприклад, пташку якусь злапати і з'їсти. <laughs> Жартую, не смішний жарт. Тебе ніхто не питав. Все, мовчи. Мовчу. Я та, яка буду носити їжу і так далі. Я встаю в шість зранку. Іду, іду забирати їжу і несу до них до ліжка, але чекаю, поки вони встануть. Ліпше, ліпше їх просто будити, а то їм не пова... не побажа... не помішає встати в шість ранку. Ну, зараз канікули ж. Ой, і що? Тому хватить, все, відстаньте. Ех, добре.
Ребятушечки, палатки, не палатки, шоколадки, тому ще буде все заново. Тобто зараз ми зайдемо в хату і так далі. А за цей час розкажу робити мені телеграм-канал, як його назвати мені і чи мені брати когось на роботу з них. Чи вони підходять. Ну, добре, ви прийняті. А ще ви що будете робити? Прибирати по дому. А може я дещо спитаюся? Питайтеся. Та, питайтеся. А що таке? Просто ви така добра. І ви така добра. Ну, а що ви хочете спитатися? А яка буде зарплата в місяць? сто тисяч токенів. Ого, це я собі можу плаття купити дуже дороге і хатку. Дякую вам. Ну, якщо треба, буде один мільйон. О, дасте скільки хочете. Добре, один мільйон. А, і, і я точно буду працювати і прибирати, і працювати. Все. Мене теж прийняли. Ідіть, ідіть всі сюди. Та міс, та мем. Оце ви підготовилися. Угу, старалися. Угу. Коротше, тут таке діло, ви прийняті. Ну і на цьому все, ребятушечки. Але зараз доскажу. Ну і можете починати свою роботу. І на цьому точно все. Е, якщо що, відео я, напевно, всі викладу сьогодні. Я не ро... Якщо що, я не роблю монтаж на відео, я не клею всякі штучки, на жаль. Но я не вмію просто монтажувати. Посовітуйте мені якесь відео, якусь ссылку, щоб я зайшла. Ну, а може, я взагалі не буду на незнайомі ссылки заходити. Просто постараюсь монтажувати вам відео. Тому всім па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па. Всім удачі, всім па-па.